Силовики влаштували для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, справжнє свято з подарунками, концертною програмою, лотереєю, спортивними змаганнями та суперпризами. Два ем пе три плеєри та мобільний телефон дісталися найбільш вправним із діток, котрі навчаються в школі-інтернаті.
Ну, з- тут будуть різні, різні естафети будуть там.
Звичайно, кожна дитина, як ви знаєте, у нас обдарована, сильна, най, найспритніша. Тому я думаю, що за підсумками свята сьогодні всі діти не підуть звідси без подарунків. І головний, головна боротьба буде точитися в фіналі за головні призи нашої лотереї. Це мобільний телефон і два ем пе три плеєри.
Участь в концерті взяли не лише професійні танцюристи із ансамблю «Сонечко», а й діти працівників Служби безпеки України. Назару лише вісім років, а він уже переміг у кількох музичних конкурсах.
Мені подобається музика. Я їздив на два рази на обласних конкурсах в тому році і в цьому, і посяг друге місце. А ще я в цьому році їздив у Новоград-Волинський на конкурс і посяг там перше місце.
Обласне управління Служби безпеки України вже майже двадцять років опікується Житомирською загальноосвітньою школою-інтернатом для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.